Поки всі обговорюють заяву Мерца про те, що українським хлопцям, ще котрі по факту діти, е, треба повертатися в Україну чи не виїжджати, щоб Зеленський відмінив цей закон е, серпневий про те, що вісімнадцять-двадцять три років можна виїжджати за кордон. Так, е, всіх це тригерить, звісно, але на тій самій прес-конференції ж Мерц таки проговорив, що всіх українців, не тих, що з першого квітня там приїхали пізніше, а взагалі всіх у майбутньому, а ми так розуміємо, що це після закінчення двадцять четвертого параграфу і буде це відбуватися відповідно до закінчення двадцять четвертого параграфу, будуть переводити, якщо війна не скінчиться, саме на AZYL. І займатиметься цим, відповідно, цифрова агенція Work and Stay, котра тільки зараз розробляється. Ось, тому вчора я зробив повноцінний випуск стосовно цього інтерв'ю Мерца, і там все ми проговорили. А сьогодні я готую, відповідно, матеріал повністю про те, що це за агенція Work and Stay і які плани, як будуть роз-, ем, українців нас, тобто розділяти між тим, хто буде на AZYL, і між тими, хто буде по трудових договорах, по робочих візах, і що там взагалі планується, що це за агенція і з чим її їдять. Ось такий сьогодні у нас план. Всім доброго ранку!